Друзі, привіт! 3 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І вчора у виданні The Economist вийшло гучне інтерв'ю заступника начальника головного управління розвідки Вадима Скібіцького, який говорить про те, що Україна на межі, Україні буде непросто і Україні доведеться домовлятися. Зброя, яку нам дали, важлива, але її недостатньо. Навіть вихід на кордони 91-го року не дасть бажаного результату. Відтак рано чи пізно ми сядемо за стіл переговорів із росіянами. Це якщо коротко, зараз детально, тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Отже, про що, власне, Вадим Скібіцький розповідав в інтерв'ю іноземним журналістам? Чому, ви запитаєте, не українським? Тому що це в першу чергу сигнал і до західної аудиторії. Багатозначний. Його можна трактувати по-різному, зараз спробуємо розібратися в деталях. По-перше, Скібіцький стверджує, що Україні нині важко, як ніколи, важче, аніж було навіть на початку широкомасштабного вторгнення. Мені видається, що це більше суб'єктивізм, аніж реальність, тому що на початку широкомасштабного вторгнення ми взагалі не розуміли, що відбувається. Сьогодні можна щось планувати так само, як і планують росіяни, він це стверджує в своєму інтерв'ю, тому прорахувати їх і зрозуміти їх план дій можна, а відтак і будувати свої. Він прогнозує, що Росія повернеться до своєї цілі захоплення Луганської і Донецької області повністю. Хоча, як на мене, вона від неї і не відходила, і ключовим для досягнення цієї цілі є захоплення саме Часового Яру. За цими повідомленнями ви нині детально слідкуєте, і з його слів я зрозумів, що утримати Часів Яр буде вкрай складно, хоча поки що ситуація плюс-мінус контрольована. Завдання для сьогодні російських військ, яке ставить Путін, це хоча б щось взяти до 9 травня. Якщо до 9 травня вони нічого не візьмуть, то будуть це робити до дати поїздки Путіна до Пекіна, яка відбудеться за тиждень після 9 травня. Офіційних анонсів нема, але вже розвідка ось повідомляє нам, що візит Путіна до Пекіна може відбутися орієнтовно 15-16 травня. Це дуже цікава деталь, друзі. Я ще торкнуся теми візиту Путіна до Пекіна у наступному відео, тому наголошую, не забудьте підписатися, натисніть на дзвіночок. Там будуть обговорюватися дуже цікаві питання і все не на користь Росії. Це я вам зразу поточнюю. Що стосується наших можливостей оборони територій, зброя їде, але потрібен час. Дуже важливим є те, що американці все-таки проголосували допомогу Україні, і вже низка номенклатурних позицій до України доїхала, але ще треба і часу, щоб доїхало все решта. На даному етапі фактично ми маємо військові спроможності оборонятися, але вони ще не в повній мірі. Тому я ставив би під сумнів те, що ми не маємо достатньо зброї сьогодні, чи маємо її в повній мірі. Відтак я говорю не випадково, що в цьому інтерв'ю може бути присутній і туман. Але інформація дуже важлива, аби її знати і розуміти. Як я сказав трішки вище, Скібіцький поточнює на тому, що Росія стала плановою.
Росія діє як єдине тіло з чітким планом і під єдиним командуванням. Відтак їхні наміри абсолютно зрозуміло, і це, як на мене, набагато легше і простіше для розвідки, для військових планувати свої власні дії. Росія готується, як він стверджує, до наступу навколо Харкова та Сум у Харківській та Сумській області. І говорить, що дійсно буде непросто, але Росія не має в достатній кількості сформованих уже бойових груп для того, щоб почати цей наступ і щоб він був ефективним. Потрібен ще певний час, втім досягти цілей захоплення, до прикладу, Харкова і Сум для росіян, ну, це не зовсім буде просто. Буде нелегко Харкову, місто дуже велике, навіть стояло і з початком широкомасштабного вторгнення, наголошує Скібіцький, тому план Росія виношує, але щодо реалізації він також має серйозний сумнів. Але більша загроза, на думку генерала, зараз полягає в тому, що Росія готує тришаровий план дестабілізації України. Це точно не нове. Ми це вже проходили. В чому він, власне, заключається? Військовий – це початок воєнних дій у Харківській та Сумській області, тиск у Донецькій області, захоплення всієї території Луганської області, дезінформаційна кампанія, яка проявляється у зриві мобілізації. Я особисто зараз бачу дуже багато ботів, які дописують у різних соціальних мережах. Це відверта, дійсно інформаційна атака сьогодні Росії на український інформаційний простір, тому точно це не нове, ми це проходили. Відтак прошу вас бути максимально інформаційно гігієнічними. Це не просто, тому підписуйтесь, ще раз закликаю на мій канал, я вам тут все буду пояснювати. Ну і такою ключовою датою розвідник говорить, буде 20 травня. Чому 20 травня? Думаю, що вам точно це пояснювати не потрібно. Мова йде про завершення терміну нібито легітимності президента. Конституція чітко визначає, що під час дії воєнного стану у нас не можуть проводитися вибори і повноваження президента залишаються, але те, що нині відбувається в соціальному просторі, то дійсно вказує, що риторика ця присутня, вона потужна і вона буде набирати обертів. І, безумовно, навіть низка політиків в Україні користатиметься цим для того, щоб применшити рейтинги Зеленського, намагатися дестабілізувати ситуацію і навіть говорити про вибори. На жаль, така риторика, друзі, присутня нині і буде ще більш відчутна найближчим часом. Ну і третій шар, про який говорить Скібіцький, це кампанії Росії з міжнародної ізоляції України. Ви, певне, бачили і пересвідчились в тому, як непросто було домогтися рішення про виділення допомоги Сполученими Штатами Америки Україні. Сьогодні подібні кампанії проходять і в Європі. Ми маємо прихильників до України, які намагаються реалізувати власні цілі.
Маю на увазі державницькі, і вони співпадають у великій мірі із українськими. До прикладу, Макрон. На перший погляд він може видаватися популістом, і багато його заяв дійсно мають такий от характер, але нині його популізм дуже корисний нам, і наші інтереси в цій частині співпадають. Втім, міжнародний тиск Росії на різні організації, різні структури буде дуже потужним, особливо на тлі ось виборів до Європейського парламенту, які мають проходити у червні цього року. Скібіцький поточнює, що він не бачить можливості для України зараз вийти на кордони 91-го року і виграти війну на полі бою. Навіть якби ми вийшли на ці кордони, то це не означає припинення війни. Росія і далі буде продовжувати агресивну зовнішню політику, військову зовнішню політику і буде завдавати ударів по Україні. Такі війни, як наголошує він, точно закінчуються лише переговорами. І вони, на його переконання, можуть бути не раніше, ніж у другій половині 2025 року. На чому, власне, будуються такі його прогнози, мені зараз сказати складно. Видається на перший погляд, що цифра взята точно з потолка і дата ця. Він говорить про те, що Росія активно відновлює військово-промисловий комплекс, в неї це виходить дуже гарно. Плато вона досягне до 2026 року і, мовляв, в цей період відбудуться якісь дії, події, які можуть мати наслідком саме початок переговорів із Росією. Ще раз наголошу, я не погоджуюся категорично із тими датами, які він озвучує. Мені так видається, що все відбудеться набагато раніше, не випадково. Зеленський анонсував уже установчий саміт миру. Він погоджений з багатьма країнами світу, потужними країнами світу, з нашими західними партнерами. І я не виключаю того, що ми вийдемо на переговорні позиції з Росією набагато раніше, а це інтерв'ю просто сказано для того, щоб підтвердити наміри все-таки української влади долучитися до переговорного треку із Росією. Порівнюючи військові потенціали України і Росії, я теж вам, мабуть, не відкрию секрет так само, як і Скібіцький. Він говорить про те, що запаси в Росії більші, аніж в Україні, але у великій мірі наша здатність чинити спротив російській агресії буде визначатися готовністю Європи нам допомагати. Європа нам заборгувала, на переконання генерала, і тут я погоджуюся тим, що ми дали їй фору, дали час для відновлення військово-промислового комплексу, нарощення обороноздатності. Власне, Європа цим нині і займається. Але дуже цікавий момент на завершення. Скібіцький торкнувся саме і статуту Північно-Атлантичного альянсу, статті 5, про яку дуже багато говорять і кажуть, що вона просто супер, і саме вона є визначальною в ефективності Північно-Атлантичного альянсу. На його переконання, стаття 5 не працююча. Хотів би сказати жорсткіше, але все ж таки утримуюся. І тут я з ним багато в чому погоджуся, тому що, на моє переконання, ні разу в історії існування Північно-Атлантичного альянсу ця стаття не була застосована на практиці.
Відтак, якщо станеться щось на кшталт гібридної атаки або прямого військового вторгнення Росії на територію однієї із країн НАТО, то не варто очікувати швидкої реакції від Північно-Атлантичного альянсу. Це, друзі, такий маленький сигнал і маркер про те, що не варто, мовляв, Україні і прагнути до НАТО. За великим рахунком, я погоджуся зі Скібіцьким лише в тій частині, що НАТО не здатне активно і швидко реагувати на тактичні і от близькі в часі виклики. Справді, стаття 5, вона не передбачає того, що ці країни НАТО зібралися там впродовж 24 годин, поїхали зі своїми військами, гелікоптерами, літаками і танками, наприклад, до країни Балтії, куди вторглася Росія. Ні, зовсім це все відбувається по-іншому. Час, коли радяться, ухвалюють рішення і потім лише вводять війська. І час реакції НАТО, як він стверджує, там до 10 днів. Мені видається, що це набагато більше буде. А за його твердженням, Росія зможе захопити якусь із країн Балтії одну, до прикладу, за 7 днів. Хоча я чув дещо інші думки про те, що для цього достатньо росіянам буде всього-навсього 3 дні. Ну, принаймні, думки то різні, але в часі не так далеко вони один від одного. Відтак, друзі, маємо таку ось інформацію, думку заступника головного розвідника України Вадима Скібіцького. Що ви, власне, думаєте з приводу озвучених його тез? Для чого вони, власне, були сказані? Як можна їх поєднати і чи варто їх поєднувати із попередніми вчорашніми повідомленнями президента про саміт миру, Кулеби про переговори із Росією після саміту миру? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво буде почитати ваші думки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!